Ось як тут у Франції коровкам не жити так прекрасно. Оля, коровес. А, блин, по-французски не знаю. Как проехать дальше? Ну, мушки вас замахали тоже. Ну все, папа. Bonjour, monsieur, о, мадам. Ну, точно, я не знаю, як то говорити. І знову я кудись поїхав. І це не Іспанія, це Франція. Поїздка була взагалі не спланована. Я навіть в останній момент думав вже не їхати. Але як показав цей день, це була правильна ідея поїхати. Тому що це, мабуть, була одна з найкращих поїздок в моєму житті. Ну, дивимося.
Не знаю, куди вставлю це відео, чи на початок, чи на серединку, чи десь там як приїхав. Но парковка тут то така, не поїхав я в центр, треба пройтись пішки. В мене такі впечатлення від дороги, куди я заїхав, ну, на захід Франції. Це просто Україна на максималках, яка тільки могла бути. Я там був в Австрії, я був в Італії, я був в Іспанії. Та, є красивіші села, красивіші міста. Ну, міста я не був. Красивіші, мабуть, дороги. Ну, такої енергії, такого, що тут все живе, ти просто їдеш і ти це відчуваєш. Я ще такого не чув. Найкраща, мабуть, країна, яку я бачив іменно для життя. Тут хочеться жити. Тут хочеться переїхати і тут, блін, жити. Я не знаю, може, то погода ще така, можливо, коли тут буде погано з погодою, то такого відчуття не буде. Ну я ще таких чувств не мав. Тут навіть карти не хочеться включати, куди я йду. Я навіть не включив, я просто йду з людьми. По-моєму, всі йдуть в центр. Бо машину на парковці кинув. Не знаю, скільки кілометрів ще до центру. Але тут в будь-якому селі хочеться просто, просто йти. Ні, я ще такого не відчував ні разу. Чому тут так настільки якось красиво? Реально, фактично пейзажі, як в Україні, десь в Тернополі. Яка Україна може бути? Або могла, або буде.
Я в захваті від того міста. Я навіть не знаю, як воно називається. Зараз подивлюся, я забув. Але воно мені... Ні, це Україна, це Україна уві сні. Це Україна, яка могла би бути. Я не знаю, чому, але таке відчуття. Ні в одній країні світу в мене такого не було. Ні, ну Канада там похожа на Донецьк, на Харків, ну то по-своєму, індустрія. А тут от Тернопіль, Хмельницький, Львів. Вообще. Я уявляю, скільки тут буде коштувати готель. У мене таке відчуття, що я буду спати в машині, бо поїду за, за місто за сто кілометрів. Бо ціна тут буде просто бомбезна. І в мене вже таке відчуття, що отам далі, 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 десь там буде те, що я хочу побачити. А може воно просто не тут, може то не те місто. А головне, що є казино. Даже бабушка хоче побухати. Я не проти. Французьке вино. Тут треба ставити музику Spirit Lee або моє здивоване лице. Але я скажу, що я ще нічого не бачив сам. А ні, от тепер здивоване. <laughs> От раді цього я і приїхав сьогодні. Офігеть. Блін, а зараз подивлюся направо. Я не знаю, який тут пляж, я не знаю, що тут за люди віддихають. Но раді того краєвиду. Фух. І, до речі, вода чиста. Мабуть, я піднімлюся туди. Ха-ха. Тут шикарно, але би головне забрати людей звідси. Я не знаю, може їх ночі не буде. Блін, ще й туди якраз вилізти можна. Йокали мене, добре, що я кросовки взяв. А от крем від сонця не взяв. Я ну ще на галічному пляжі я ніколи в житті не був. В плані, ну, не такій гальці. Я щось думав, що я приїду сюди на пару хвилин, подивлюся, потім в готель, потім ще кудись поїду. І не підготувався, думав, що тут не так вже і жарко. Тут жара, у мене футболка не сильно тонка. А ще треба йти туди наверх. А як не сходити, що там якась церква? Краєвиди краєвидами, але треба підніматися. Але я запихався, але я навіть поміняв настройки на чотири ка з тисяча вісімсот. Пофіг, що там пам'ять буде їсти страшно, не хватить. А за того стоїть. Я живий. Я вибрався на саму гору. До речі, таке щось в Кардасі, да, було в Федосії? Похоже. Я на крутяк. Туристів куча.
Головне не впасти вниз. Я би катився на його нафіг. Е, чуть не поняв, то що, Нідерланди чи що? Стільки тих вітряків. Ні, то має бути Франція, ну його нафіг. Тут, звісно, проти сонця сильно не познімаєш, але отам дуже багато круїзних кораблів. Якийсь порт, мабуть, ото їхні силуети. Далі вони туди йдуть. А от тут пішла висадка на Дюнкерк. Де ти є, де ти? Навіть я чувачка буду фоткати. Гарно виходить. Стоїш такий на берегу і хочеш впасти от туди. Там хтось собі на матрасі купається. Блін. Треба вечором сюди піти. Так реально. Предупреждаю, що може це случитися. Е, блін, тут дорожка є, можна спуститися. Десь всі люди йдуть, я за ними. Вони щось фоткають, якісь кущі. Фіг його знає. А, ось що вони фоткали. А, ну да. Є що сфоткати. Я завидую тим чайкам. Чи що то є таке? Але я зараз вам покажу, <clears throat> кому я ще більше завидую. Зараз, якщо дойду і здибну. От кому я завидую. Вони собі пасуться отут так стадо буйволиць, куровиць. Я навіть не знаю, хто тут такі. За такими краєвидами. Вони там далі поле туди йде. І вони собі ся дивлять, відпочивають. А ти далі працюй на роботі. Я думаю, якщо б у нас би така в селі би буйволиця, д'яволиця би з'явилася в когось ем, в сімействі. Хоча ні, такі може і були, а може і не були. Ну, вона була би цар корова. Монька, йди сюди. Ой, що у нас тут таке, ладно. Сюди. Ну, йди сюди, Мунька. Не хоче вона. Якщо я якось доберуся до цього пляжу, якось цей чувак, я не доганяю. Де тут вхід, я тут один. Вже не потерявся. Це хіба вечором попробувати. Тут не сильно де обійдеш.
От чим не Україна? Зелені поля, там пшеницю десь косили, тут кукуруза, тут корови, ну і море. Признаю, у нас там на півдні трошки, мабуть, жаркіше таких, а може й такі поля є. Ну, похоже, капець. Блін, іду, а туристи, думав, що на зустріч, що я так зрозумів, що тут більшинство французів. Я їм всім хай, а вони на мене все дивлять, а то треба bonjour, bonjour, француженка. Коли отак будемо на яхті зі всіма. Ой, на лодці, яка яхта. Інтересно все-таки, як вони сюди всі залізають. А водичка класно. Я от іду і не уявляю, скільки тут зараз буде номер коштувати, навіть в тридцяти кілометрах звідси. А. Ну, як і очікувалося, дуже поганий номер якийсь остався один, і то в тридцяти кілометрах звідси чотири тисячі гривень, слідуючий поганий вісімнадцять тисяч гривень, і вже якийсь нормальний по отзивах двадцять п'ять, а взагалі нормальний, адекватний сорок. Ну, піду ще пошукаю, може десь тут здиблю в траві щось. І зразу постає питання. Друга світова, Нормандія, висадка в Нормандії, ну десь то не тут, а далі треба їхати. Але все одно, чому, мабуть, була висадка на пляжі там в якомусь одному, другому їх небагато ж таких. Попробуй тут ся висади. Природа не дасть ніяк. Я би то собі фоточку би забабахав з кущиком, але то вже буде фотка тільки моїх ноги. Моїх ноги. Угу. Оскільки кукурузи, можна початок зірвати, зварим в чайнику в готелю. Та блін, я на Колосівці найкращі роки її життя, коли ще сосонками все не позаростало. Ну, а? Зелене є жито, зелене, вже готово, що ти є? Овес? Де ж собі? Люди їздять на ровері, мабуть, з дев'ятира їдуть. Овес, зелені поля, кущі. Коротше, я питав, що. Яке гарне лабазя. Та навіть в Україні такого гарно так не росте. Взагалі не знаю, що росте, але виглядає прикольно. І бджілки. І от і корови в панському саду пасуться. І ще прикол з номерами. Тут навіть за сорок тисяч їх нема. Вони найближчі за сорок-тридцять кілометрах звідси. Популярне місце. До речі, дорога щось нагадує. Я хочу здесь жить. Ну, десь тут.
Блін, я сюди би сходив би. Така дорога класна заросша. Ну, але не сходиш. Прийдеться йти не знаю куди. Хм. Ні, йду я вниз. Може, щось з'їм. Тут навіть каміння в плоті прикольні, якісь чи вулканічні, ну, непрості вони якісь мінеральні, фіг його зна. Красиво. Хоч знімаємо проти сонця, ну що зробиш? А хто я такий, щоб знову не з'їсти морозиво? А я ще, звісно, такого морозива не їв. Зі вкусом лаванди. Реально як лаванду їш. Я так вазонки представляв лавандові. А взагалі то прикольно. Хоча можна нарвати лаванду і її з'їсти. Дивіться, що я побачив. Я, чесно, тої реклами не бачив, мабуть, вже років п'ятнадцять. Ну, може, з десять. Кодак. Крутяк. Люди вчаться на програмістів, не знаю, ще на кого. Головне, щоб працювати віддалено з таких місць. <clears throat> Я був тут не проти в доміки заселитися. Нормальні люди перейшли отам дорогу на світлофорі і йдуть якби по паркові. Ненормальні ми йдемо по дорозі. Я би не довіряв так ручнику без каміння. Не вмію так спеціально дерева валити, чи воно само так падає, щоб так красиво було. Хочу, як цей пес. Ну скажіть, що це не дуже похоже на Україну. Зелена травичка, пшениця не кошена. Якби не знав, що там справа море десь, то би точно подумав, що я в Україні. Щоправда, ще літак летить. Як вони люблять цього пса, вони вже там його перепакували і зараз дадуть комусь іншому нести. Пес або дуже старий, або вони його дуже люблять. Поки я дивився на безкраї поля пшениці, справа гольф-площадка з виглядом на море. Ні, це просто іздівательство. От коли хтось досягне успіху і буде так само жити. Ні, не як цей горобець. А як вони. Це не Америка.
В Нідерландах ожина вже достигла, хоч ми знаходимося північніше. А у Франції південніше. А вона що ще ні? Вона смачніша. Прямо як в Авдіївці на кар'єр пісочний виходжу. Дорога похожа. Я от думаю, колись зможемо такий газон собі вдома зробити? Чи ну його нахер, ліпше хай так росте ожина. Ні, ну ще раз про гольф. <laughs> Я хочу тут грати от з таким краєвидом вечором і типа не дивитись на море, а куди м'ячик летить. Чи навпаки. Блін, ну там маяк. Я б туди б хотів би дойти, та я б туди б і дійшов, тут навіть дорога є. О, люди ходять. Але часу то нема. Якийсь пляж навіть. Коротше, є тут де покупатися, хіба завтра. А що часу нема, бо треба заселитися в готель, який сімдесят кілометрів від мене, який працює до десятої. Так що не все ми встигнемо. Але ще хоч щось подивимо. Бляха, ну красиво, бляха, муха. Очень красиво. Чи то піти вниз, чи то піти вверх. Коротше, більше не треба приїжджати сюди на один день взагалі кудись. Треба їхати на тиждень. Ой, трафік такий. Тут можна без слів. Наскільки класно, і люди сюди якось пропливли на каяках, бо на пляж не зайдеш ніяк. А вони тут. Я в ахері. Ну а що, попасти можна навіть швидше, ніж я думав. Просто треба наважитись. Ну как-то раз с утра я випав із окна. Ще одні хитрі люди приплили. От такий сиджу собі, дивлюся на ту красоту, думаю, та вже познімав все, там зняв люди на пляжі, та... А не замітив одного, може хтось замітив ще в попередньому відео або фотографії. А що це таке? Зараз, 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 чекайте, то я не можу. Ем, бляха, сюди, сюди, сюди. Водопад? <laughs> Там люди купаються. Типа джерело. Охренеть, я туди хочу, але я туди без лодки ніяк не попаду. Це просто башню знесло. Я такого не ожидав там побачити. Ну, добре, що сів, присів собі.
Я от дивлюся на цей красивий краєвид, і дивлюся на ці скали і думаю, ну і дивлюся, там нема кусків внизу, не валяється. Значить, вони не обвалюються, значить, вони з якогось там гарного камню. А пішов от сюди і поняв, що я трошки ошибався. Не треба отак стояти на краю, як я там і тут. І отут такі гарні тріщини. Дівчатки б гарно би полетіли. І ще один мінус. А, був би такий би класний закат сьогодні, мабуть. А я його не побачу. Це завдяки тому, що я не забронював тут номер колись. Бо я не знав, що я сюди поїду. Так що буде перше відео без заката, але з сонцем. Як мені подобаються ці чайки. Вони завжди так говорять, як будто сміються з тебе. Реально цікаво, чи тут би закат би був би ліпший, ніж на Ібіца. Хоча ні, там люди його зробили і музика. Але можливо. О, блін, жовто-синій прапор там є на буйку. Ой, не та пісня.
Як на ті чорнобривці погляну.
Та блін, знов не то. Ну, думаю, таке підійде.
Бачиш вдалині в морі кораблі тонуть без надії, але ти не тони, ми не як вони, ми материки, нас не розуміють в морі кораблі.
До речі, для розуміння, там типу це перша ж арка, а там друга арка. Не побачив. Ось так виходить, що це друга арка, а ми зараз стоїмо тут над першою. Стапе, ось шибочка вийшла. Я знімав, то була не перша арка, то була друга. Тепер вона отут, а? А це вже перша. А там село. Петелич? Хм. Видно, пацан передивився українських тіктоків. Я живий! І французи теж люблять псів, як іспани, мабуть. Тільки я їх тут бачу. Кота ще ні одного не побачив. Хоча, може, кота носити з собою якось трохи не... невигодно. Я був там. Туристів куча. А тепер я отут. Ну і ще був там-там.
Ну, тут би дім би поставити на тому гольф-полі. З таким краєвидом собі на село подивився, на церкву вдалечині. Красота. І тут такий непоганий краєвид. Коротше, купляємо землю. Коротше, я підзамахався. Їду додому. Точніше в готель. Закату не побачу. Але, здається, я згорів. Треба сюди приїжджати надовше. Брати готель надовше. А поки що все. Повне дежавю чи флешбек з Україною. Ну і трава, бля, похожа. Красиво. А рано ще прощатися. Про мову. Французька мова так похожа на русську або українську, що часом чується, що вони говорять нашою. Але це їхня. Ух, почався відлив. І водорослі так пахнуть, як в Феодосії би каналізацію би скинули в море. Ладно, шучу, морський бріз. Нарешті на набережній є бункер, але він закритий. Помилку роблю, що не лишаюся. Ці фонарі сто пудів підсвічують усе. До речі, треба попробувати температуру води. Може, вона тепліша, ніж в Нідерландах. А може і ні. А, а, те саме. Йдемо назад. Солома завжди актуальна, а в нас все познімали. Ну все, подивилися, трошки вже і буде кінець. Хоча не кінець, я ще поїхав в готель. Треба ж десь було спати. В другому відео подивитись.